Перший тур нового року в Іспанії пройшов максимально результативно і контрастним. Голи, розгроми, червоні картки, осічки фаворитів. вісімнадцятий тур одразу задав високий темп другій частині сезону. Розбираємо кожен тур без винятку. А ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Хетафе поїхала до Райо Вальєкано. Дербі Мадрида завершилось бойовою нічиєю. Райо більше атакував, але Хетафе вирвав тиск і забрав очко. Команди продовжують втрачати очки, залишаючись у середній частині турнірної таблиці. Сельта приймала Валенсію. Сельта видала один з найяскравіших матчів сезону. Агресивний старт і повна перевага в атаці зламала Валенсію ще до перерви. Галісійці впевнено перервали свою серію без перемог. чотири один на табло. Ельче грало з Вільяреалом. Вільяреал підтвердив статус фаворита. Після рівного першого тайму жовта субмарина додала швидкості і вирвала перемогу. Ельче знову має серйозні проблеми в обороні. один три на табло. Осасуна приймала Атлетік Більбао. Рівний і жорсткий матч із мінімального простору. Осасуна відкрила рахунок першої, а далі команди більше боролися, ніж грали. Баски знайшли свій момент, нічия, яка нікого повністю не влаштовує. По очку набирають команди. Перейдемо до наступних матчів. Еспаньол грав з Барселоною. Барселона спокійно взяла дербі Каталонії, без шаленого тиску, але з повним контролем гри та результату. Блаугранас продовжують стабільно переможну серію. А Севілля поїхала до Леванте. Один з найбільших сюрпризів туру. Леванте скористався помилками Севільї та реалізував майже всі свої моменти. Для андалусійців серйозний удар по турнірних амбіціях, а Леванте піднімає собі настрій перед грою в році. Жирона поїхала до Мальорки. Жирона знову підтвердила свій характер. Українці доклалися сповна до цієї перемоги. Циганков відкрив рахунок, а Ванат подвоїв перевагу. Важлива виїзна перемога у боротьбі за виживання. А Віктор Циганков став кращим гравцем матчу один два на табло. Реал Мадрид приймав Бетіс. Реал влаштував справжнє шоу на Бернабеу. Високий темп, швидкі голи, повна домінація в атаці. Вершкові продовжують свою серію перемог п'ять один на табло. Алавес грав з Реал Ов'єдо. Матч із нервами для обох команд. Обидві команди догравали у меншості, що зробило гру хаотичною. Нічия, яка виглядає закономірною за таких умов один один на табло. А Реал Сосьєдад закривав тур з Атлетико Мадрид. Центральний матч туру не розчарував. Атлетико зіграв прагматично. Реал Сосьєдад більше володів м'ячем. Нічия, яка зберігає обох у єврокубковій гонці. Реал і Барселона впевнено стартували у новому році. Сельта та Леванте дивують результатами, а боротьба за єврокубки лише загострюється. Друге коло Ла Ліги обіцяє бути ще гарячішим.
І перейдемо до статистики. Мбаппе наколотив вісімнадцять голів, Ямаль та Міла сьома передачами йдуть кращими асистентами. Перша десятка зараз має такий вигляд. Бачимо, тут Вільяреал обігнав Атлетико Мадрид, маючи гру в запасі, а Хетафе повернулися в першу десятку. Інших змін тут не було. І команди з одинадцятого по двадцяте місце. Бачимо, тільки Осасуна зберегла своє місце, всі інші команди змінювали розташування. Жирона, завдяки перемоги, які принесли українці, піднялася з зони виліту. Пишіть, на якому місці ваш улюблений колектив. А ми перейдемо до дев'ятнадцятого туру. дев'ятого січня Хетафе прийме Реал Сосьєдад. десятого січня Реал Ов'єдо зіграє з Бетісом, також Жирона прийме Осасуну, а Вільяреал зіграє з Алавесом. Матч десятого січня також зіграють Валенсія проти Ельче, одинадцятого січня Райо Вальєкано зіграє з Мальоркою, а Леванте з Еспаньолом. І дванадцятого січня тур закриють Севілья з Сельтою. Адже дев'ятнадцятий тур проводився місяць назад, де Барса перемогла три один Атлетико Мадрид, а Атлетік Більбао дома програв Реалу нуль три. Нагадаємо, що ці команди гратимуть в ці дні за Суперкубок Іспанії. Пишіть, на який матч ви очікуєте найбільше. Дякую за перегляд, дякуємо зе ес у, переможемо!